Товаришу полковник, батальйон особливого призначення Вінниця з відрядження зони проведення антитерористичної операції прибув. Зауважень немає. Поставлені задачі виконані. Командир загону капітан міліції Гурняк.
За час вашої ротації, несення служби, ми гордилися вами, те, що ви не посрамили честь і гідність Вінницької міліції. За час вашої несення служби жодного нарікання з антитерористичного центру в нашу адресу не надходило, одні подяки. Тому сьогодні від колегії М В С, від всього особового складу Вінницької міліції я дякую вам за ваш нелегкий і ратний труд.
Е, Хочу сказати, що всі наші бійці дуже гарно несли службу, отримали дуже багато заохочень, подяк як від керівництва антитерористичного центру, загалом від правоохоронців е, Донеччини. І можу сміло сказати відверто прямо, що якщо буде нагода поїхати знову, то я би хотів би поїхати саме з такими е, співробітниками міліції, які були сьогодні зі мною. Тому що вони виконували професійно свій обов'язок, до них не було жодних нарікань, вони мене розуміли.
Повернувся шістнадцятий зведений загін з проведення антитерористичної операції. тисяча сімсот дев'яносто два співробітники вже відбули цей почесний обов'язок свій. сімнадцятий загін вже там зараз працює в складі ста сорока чоловік. Ну і я хочу сказати, що із цих людей тисяча сімсот дев'яносто два співробітники повернулися, тисяча двісті дев'яносто шість вже отримали статус учасника антитерористичної операції.
Е, Від нього відказалися його попередні власники, так як у них не було чим його годувати. Ось і ми вирішили взяти його до себе. Собака розумна, молода, ми його подучили. І вирішили забрати. Е, Я думаю, що він вже не сепаратист, а укроп.